Ваш військово-обліковий документ.
Там, ну, бо я ж вам ще раз скажу. Ну, не буде, бо ви незаконно підходите до мене. Я не вчинив нічого такого, щоб ви до мене могли підійти і потребувати їх.
Незаконно згідно якого закону? Я забороняю вам знімати мене на камеру, тому що біля мене перебуває військовий.
Не можете бути. Хай відійде військовий, я ж не маю нічого проти. Ну, ви ж самі знаєте прекрасно, що немає такого.
Головнокомандування. Якого?
Ну, цих всіх підстав, все це незаконно.
Що незаконно?
Те, що ви ходите людей, оце зараз тормошите.
Частина друга, те, що я вам назвала незаконне, це частина статті закону.
Та ні.
Та да.
Перевірка військово-облікових документів у осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років поліцейськими чи військовими – це законна вимога чи все ж таки перевищення службових повноважень? Я пропоную розібратися у цьому питанні детальніше, проаналізувавши конкретний відеозапис, який нам надав учасник нашого клубу. Не перемикайтесь, додивіться це відео до кінця, і ми повністю в усьому розберемось.
Частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію. Поліцейський має право вимагати у особи віком чоловічої статі віком.
У вас, ви маєте, я знаю, що ви назвали, да. То ви маєте право вимагати на певній підставі. Підстави у вас не було.
Підстава є частина 2 статті 32 Закону України про національну поліцію.
Ні, немає. Підстава – це вимагати. Вимагати на основі чогось.
Це підстава, частина 2 статті 32.
Ні, це ваше право.
Відкрийте закон і почитайте.
Давайте не усугубляйте, будь ласка.
Поліцейський має право вимагати у
Я не буду
Ну
особи
усугубляти нічого.
покажіть документи, і ми розійшлися.
чоловічої статі віком від 18 до 60 років будь-який документ, військово-обліковий, або хоча б той, який посвідчує особу, щоб підтвердити військовий облік.
Ну, ще раз, я ж вам ще раз.
У нашому клубі свято. Ми святкуємо день народження Антона Болтіка, а подарунки отримуєте саме ви. З нагоди свята ми даруємо вам 30% знижку на вступ до нашого клубу. Це чудова можливість доєднатися до нашої спільноти і отримати грамотну юридичну підтримку за зниженою ціною. Звертаю увагу, акція буде працювати тільки з 13 по 15 лютого включно, тому поспішайте. Тепер пропоную більш детально розібратися, що викладено у частині 2 статті 32 Закону України про національну поліцію. Звертаємо увагу, у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Тобто, з аналізу цієї частини у статті 32 Закону про національну поліцію ми з вами можемо чітко відображити, що поліцейські мають право вимагати пред'явлення військово-облікового документу. І конкретизовано випадки, коли вони можуть це робити. Тут зазначено у період дії воєнного стану або під час мобілізації, і саме у осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Одразу скажу про нюанс, який тут викладений. Особи чоловічої статі від 18 до 60. Ну тут все ж таки наявний певний суб'єктивізм у діях поліцейського, тому що саме він буде суб'єктивно визначати, чи є ця особа чоловічої статі від 18 до 60 років. Може виникнути цілком логічне запитання, а як щодо підстав для перевірки документів, які викладені у цій же статті 32 Закону про національну поліцію, я вам дам якраз чітку відповідь.
Ці всі 6 підстав, які, зокрема, зазначені, що поліцейський може вимагати в особи пред'явлення нею документів, якщо володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, якщо є достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території зі спеціальним режимом і так далі. Тобто ці всі підстави, вони викладені у частині першій статті 32 Закону про національну поліцію. Але те, що поліцейські можуть вимагати пред'явлення військово-облікового документу, міститься у частині другій. І на сьогоднішній день поліцейські під час перевірки можуть одразу користуватися другою частиною. Ніде у нас в нормативно-правових актах не зазначено, що частини у статтях використовуються тільки послідовно.
Ну, ви ж самі знаєте прекрасно, що немає такого.
Якого?
Ну, цих всіх підстав, все це незаконно.
Що незаконно?
Те, що ви ходите людей, оце зараз тормошите.
Частина друга, те, що я вам назвала незаконне, це частина статті закону.
Та ні.
Та да.
То я вам кажу, що ні.
Закон Рада Gov.ua, відкривайте, читайте.
Що читайте? Я ж знаю, що...
Те, що я вам сказала, частина друга статті 32 закону України про національну поліцію.
Та я ж знаю, що то.
Я вам її зацитувала, ви мені не вірите. Закон Рада Gov.ua, читайте, відкривайте вже зараз.
Я не то, що не вірю, я знаю, що таке є.
Ну то для чого ви говорите, що цього немає?
Но ви маєте право перевіряти на підставі чогось.
Ну то це підстава.
Це не підстава, це ви маєте право.
Яку ви хочете, щоб я вам назвала підставу? Мені придумать?
Ну як це придумати?
Мені закон дав, то вона є.
Ні, вона повинна бути. Щоб ви до мене підійшли, вона повинна бути.
Підстава, знаєте, яка? Ви особа чоловічої статі віком від 18 до 60 років.
Це не підстава. Ні, це не підстава.
Це підстава.
У вас там є перелік підстав.
Військовий стан, там нема переліку підстав. Це і є підстава. Ця частина статті, це і є підстава.
Ні, це не є підстава. Ви не дочитали.
Це ви не дочитали.
Ви самі собі щось придумуєте, чи що?
Це ви не дочитали.
Я не придумовую, ні.
Ви побачили кусочок відео в
По-моєму, придумуєте.
Ні.
Тіктокі дебільного адвоката, який теж не все дочитав.
Та, ну то подивіться ви ж, може, їх.
І такий, о, я буду отако казати. Може б ви мені ще сказали, згідно 35-ї вам підставу назвати?
Ну, а що, ну хорошо, а що дивитесь ви? Що дивитесь ви?
Один уже казав. Ви неправильно розумієте те, про що ми говоримо.
Ну як же неправильно? Для того, щоб вам до мене підійти і звернутися до мене, у вас повинна бути підстава для цього.
Да, і зараз, щоб перевірити у вас документи, в мене теж є підстава. Згідно частини 2 статті 32 являється.
Це не являється підставою. Ні.
Являється.
Ні, це ваше право підійти і запитати.
Ви почули, що там написано, чи ні?
Ну, а як же, я ж мільйон раз перечитав уже. Ви ж думаєте, як?
Ну, то я вам двічі тільки що повторила, а ви не чуєте мене і не розумієте.
Ну, не знаю, ви мене теж не чуєте.
А я вас чую, ви хочете, щоб я вам назвала те, чого не існує.
Я розумію, що вам треба план виконати. Ще щось. Ну, я не хочу, щоб ви називали. Я хочу, щоб ви по закону підходили до мене, якщо я щось порушив.
Ви вимагаєте, щоб я назвала вам те, чого не існує. Ви кажете, назвіть мені одну із переліку підстав.
Ми підійшли по закону.
Там нема переліку підстав, розумієте?
Ну хто ми?
Там просто прописано.
Та підождіть, секундочку.
Попросили у вас військово для перевірки військово-облікові документи.
Та секундочку. Це поліцейський взагалі міг підійти з якоюсь... Ви взагалі не маєте, ну, чого до мене підходить.
Має.
У нас є доручення на спільне відпрацювання, і ми зобов'язані працювати разом і підходити до людей разом. І так само табурець постановою уповноважує кожного військовослужбовця, представника.
Ось дивіться, мої документи.
Назвіться просто, будь ласка, секундочку.
Ні, ви мої документи не фотографуйте.
Я не фотографую, я все знімаю в сторону.
Телефон сховайте.
Ні, не буду ховатися точно, а не фотографую, в сторону знімаю, просто відео чую.
Ну так не фотографуйте.
Ланчугов Валерій Борисович.
Знайомились?
Ну, знайомий.
Цікавий нюанс щодо перевірки військово-облікових документів співробітниками ТЦК. Чи надано їм таке право? Дійсно, вони можуть перевіряти військово-обліковий документ, але є головне але. Можуть перевіряти тільки у тому разі, якщо у них є службове посвідчення уповноваженого представника ТЦК на вручення повісток. Якраз, до речі, я вам можу продемонструвати таке службове посвідчення. Ось, будь ласка. Є цілком затверджена форма. Як воно виглядає? Це додаток 1 прим. 1 до постанови Кабінету міністрів України номер 560. З аналізу відеоматеріалу ми, на жаль, не можемо з вами зрозуміти, який саме документ показував співробітник ТЦК. Ми тільки дізналися його прізвище, ім'я та по батькові. Але наголошую вашу увагу. Для того, щоб перевірити військово-обліковий документ, має бути відповідне службове посвідчення, тому що вони можуть діяти лише в межах чинного законодавства, як це вказано у статті 19 Конституції України. До речі, в нашому AD-шопі продається дуже корисна література. Ось, наприклад, перевірка документів на вулиці. Що треба знати пішоходу? Це корисна література, яка з огляду на свій компактний розмір може бути розміщена у кишені будь-кого. І чим може бути цікавий цей посібник? А тим, що тут, ось, будь ласка, є зразок службового посвідчення поліцейських, які ви можете одразу перевірити, а також одразу, як я показував, службове посвідчення представників ТЦК. Тобто вам не потрібно користуватися інтернетом і телефоном, у вас все відображено в одній літературі. Для того, щоб замовити таку корисну літературу або інші пропозиції, які доступні, ви можете звернутися в наш AD-шоп, перейшовши за посиланням в описі під даним відео.
Ваш військово-обліковий документ.
Там, ну, я ж вам ще раз скажу. Ну, не буде, бо ви незаконно підходите до мене. Я не вчинив нічого такого, щоб ви до мене могли підійти і потребувати.
Незаконно згідно якого закону?
Тобто, ось бачите, пасажир вказує на те, що у вас немає підстав для того, щоб просто підійти до мене. Але тут не все так просто. Що цікаво, до поліцейської, яка, до речі, в доволі цікавих окулярах знаходиться, а також до військового, які тривалий час не можуть перевірити у пасажира документи, підключається ще один поліцейський, який виявляється доволі таки непогано обізнаний у законодавстві. Давайте його послухаємо.
Олександрович, добрий день.
Добрий день.
Що ви не представляєтесь?
Кому?
Працівникам, працівник поліції.
Ну, вони не за законній вимозі підійшли до мене, запросять незаконно чогось представлятися. Для чого? Я нічого не вчинив.
Та як це ви нічого не вчинили? То це ж не означає, якщо ви не вчинили, то з вами повинні бути документи військово-облікові, правильно? Ви ж законодавство знаєте, що кожна особа.
Ну, при чому тут? А як же ж? А ви ж? Ну, там я з поліцейською тільки що.
Добрий день, я ще раз представлюсь вам, старший лейтенант поліції Котовий Андрійович, йдеться фотофіксація.
Добрий день.
Дивіться, згідно чинного законодавства, да? Про мобілізацію, стаття 22.
Ще раз, будь ласка, назвіть себе, щоб я.
Я вже називався.
Ну, я не розчув.
Ну, я ж не буду попугаю вам повторяти, Олександрович, ну.
Мені здається, дивіться, мені здається, що ви трошки невнятно сказали, тому я не відчув.
Ми що, в садочку чи що? Невнятно сказали? Ну хорошо, тоді подивіться, значить, якщо ви невнятно.
Ну,
Поняли.
Кутовий Андрій Ігорович, дякую.
Будь ласка. Дивіться, є дуже багато підстав для того, щоб ви пред'явили військово-облікові документи.
Це я знаю, так. Да.
Перша, це стаття 22 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, закріплена постановою 560 КМУ. Друге, це стаття 32 Закону України про національну поліцію, що поліцейські уповноважені перевіряти в осіб віком від 18 до 60 років військово-облікові документи. Будь ласка, пред'явіть на мою вимогу.
Тобто, ви бачите, друзі, якщо поліцейський користується, наприклад, виключно частиною 2 статті 32 Закону України про національну поліцію, то з огляду на зміст там дійсно вказано, що поліцейський має право вимагати пред'явлення особою військово-облікового документу. Якщо використовувати тільки цю частину, то там дійсно не зазначено обов'язок показувати документ на таку вимогу поліцейського. Але, як звертає увагу поліцейський, і я наголошую вашу увагу на тому, що в інших нормативно-правових актах все ж таки міститься вимога мати при собі військово-обліковий документ в осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років, а також показувати його на вимогу співробітників поліції, уповноваженого представника ТЦК та СП, який має службове посвідчення, а також представника Держприкордонслужби. Що стосується таких нюансів в законодавстві, то вони також відображені і в цій книжечці. Ось, будь ласка, викладена спеціально зручна таблиця, по якій можна зорієнтуватися по нормативно-правовим актам і зрозуміти, де що викладено. Ось ми можемо побачити з вами, що така вимога міститься у постанові Кабінету міністрів України номер 560 у 25 пункті, у Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у частині 6 статті 22, а також у частині 4 статті 20 Закону України про правовий режим воєнного стану. Тобто, як ви бачите, ми з вами більш широко опрацювали цю ситуацію. І якби дійсно користувалися як поліцейські тільки частиною 2 статті 32 Закону про національну поліцію, можна було в певній мірі як позицію захисту використовувати те, що там дійсно немає обов'язку показувати. Але моя задача оцінити ситуацію об'єктивно і розказати вам, як воно повинно бути в межах чинного законодавства і де така вимога міститься в інших нормативно-правових актах. Тому для того, щоб бути більш обізнаним в законодавстві, я вам рекомендую обов'язково купити корисну літературу, яку ви можете придбати в нашому A.D. Shop, а також доєднатися до нашого клубу юридичного захисту водія A.D. Тому що, повірте, яким би обізнаним ви в чинному законодавстві не були, кожна перевірка документів може бути стресовою. І в такій ситуації буде дуже доречним скористатися юридичною підтримкою в телефонному режимі у юриста. Підпишіться на цей канал для того, щоб не пропустити новий та цікавий контент.